Ось я лишаю зброю і починаю повзти. Повзти від того, в що ніколи не вірив. Ось обповзаю дороги та очерети. Обповзаю мертвих патрульних і розірваних командирів. Обповзаю чужі кордони. Обповзаю фортечні мости. Обповзаю вітчизну, безкінечну і зайву. В мене ще стільки часу. Мені ще стільки повзти. Тому яка різниця, що саме я повзаю? Кожна ніч була повільною, мов ріка. Кожен день був очікуваним, як дарунок. Слова подяки й погорди злітають з мого язика. Темрява тепла й липка, ніби овечий шлунок. З землі говорять померлі, з неба говорять святі. Але навіть у їхній зневазі є співчуття і міра. Хай мені немає куди йти в цьому житті. Розвалена чорна земля стереже дезертира. Що в твоїм серці, країно? Що в твоїй голові? Я навіть не знаю, з яких кольорів зшиваються наші стяги. Біси стоять при мені, недовірливі й живі, і дорікають мені словами моєї присяги. Коли я все це забуду і заберуся геть, коли перестануть снитись мерці, що спливають рікою, коли в кожній смерті буду бачити просто смерть, коли голос знову буде дзвінким, а совість легкою, коли вже не лякатиме, і як огортає пітьма, і як луною наповнюється кожен видих, я теж говоритиму, говоритиму з усіма, говоритиму про живих, говоритиму про вбитих. Десять тисяч загиблих слухають у землі, десять тисяч святих слухають над головою. Голоси загиблих далекі від цього злі, голоси святих теж злі, пахнуть травою. Люди визирають із вікон, вибігають з теплих квартир, до літнього міста вертається дезертир, ховається від розмов, як від вогню, не пам'ятає адрес, не пізнає рідню. І рідня теж, вертаючись до будинку свого, не пізнає його, не пізнає його. Не розуміючи після, не сприймаючи до, все йде, як і мусить іти. Йде собі, як іде. Я живу в країні, в яку не вірить ніхто, і говорю мовою, яку не розуміють ніде. Але доки хоча би ти читаєш наші рядки, доки бодай ти одна залишаєшся тут, нам усім випадає писати свої книжки. Нам усім випадає зважати на твій маршрут. Ми навіть не пам'ятаємо, хто і що говорив. Ми навіть не помічаємо жодну з твоїх прикрас. Головне, щоб ти ловила щоразу цей впертий ритм, повторюючи всю нашу єресь, дослівно, за кожним із нас. Носячи в кишенях ножиці і ключі, витягуючи зі смерті невідомо кого, маючи лише імена поетів, яких цитуєш вночі рваний солодкий опік громадянства свого, тримаючи небо в очах і повітря в руці, боронячи навіть тоді, коли не лишається сил, мову своєї ніжності, яку розуміють усі, межі своєї свободи, бачені звідусіль.